Розбираємо чотири поняття. Це поняття і види соціальних норм, поняття та ознаки права, це джерела права та система права та її елементи. Ми кажемо про те, що соціальні норми – це правила поведінки загального характеру. Вони складаються у відносинах між людьми в суспільстві у зв'язку з проявом їх волі і забезпечуються різними засобами соціального впливу. Види соціальних норм – це норми права, норми моралі, релігійні норми, корпоративні норми та звичаї. Також ми кажемо конкретніше про кожну із норм. Норма моралі, вона запроваджується шляхом багаторазового застосування протягом тривалого часу. Закріплення цих норм у свідомості більшого населення відбувається через систему осуду порушника громадою, населенням. Звичаї та традиції. Вони впроваджуються шляхом багаторазового застосування протягом тривалого часу. Закріплення цих норм в суспільній свідомості відбувається із ріку в рік. Також, хто їх підтримує? Саме суспільство або окрема соціальна група. Релігійні норми. Вони закріплені в священних книгах, релігійних ученнях, настановах керівників релігійних конфесій. Релігійна установа підтримує ці норми і шляхом осуду порушників вона їх якимось чином карає. Норми права запроваджені державою і застосовуються спеціальні процедури, якщо ця норма порушується. Держава шляхом притягнення правопорушників до юридичної відповідальності вимагає від суспільства дотримання всієї законодавчої бази. Соціальні норми, вони поділяються на дві групи – неправові і правові. Неправові забезпечуються звичаями, традиціями, моральним і суспільним впливом. Держава не має до них ніякого відношення. Правові приймаються та видаються за встановленою державою процедурою, гарантуються державою через виховання, роз'яснення, запевнення, профілактику, юридичну відповідальність. Отже, право – це система загальнообов'язкових правил поведінки, що встановлює і охороняє держава для регулювання відносин в суспільстві. Норма права встановлюється державою, охороняється від порушень засобами державного примусу, вона записана в законі чи в іншому нормативному акті, є загальнообов'язковим правилом поведінки. Ознаки права – це нормативність, тобто всі права прописані в законі, і обов'язки також, до речі. Формально визначені, це також означає, що вони записані в законі. Системні, тобто функціонують. Санкціоновані державою, тобто ніяка інша норма не пройде, якщо вона не записана у законі. Обов'язкові для виконання, і для того, щоб людина виконувала всі закони, потрібно це забезпечити за допомогою сили. І ця сила – це державний апарат примусу, наприклад, поліція, армія, Ес Бе У. Джерело права – це спосіб зовнішнього вираження і закріплення правових норм, чим засвідчується їх загальна обов'язковість, а також положень, що розкривають та тлумачать зміст права. Отже, ми бачимо джерела або форми права. Це правовий звичай, правовий прецедент, нормативно-правовий акт, нормативно-правовий договір, релігійно-правовий акт і міжнародно-правовий акт. І ви бачите, що система права в нас складається з галузі права, інститута права та переходимо до норми права. Існують також підгалузі. Отже, галузями права є всі кодекси, які в законодавчій базі існують. Це конституційне право, цивільне, адміністративне, фінансове, трудове, сімейне, земельне, екологічне, кримінальне, цивільно-процесуальне, кримінальне, процесуальне. Інститути права – це норми фінансового права, які розподілені за підгалузями. Наприклад, бюджетне право, податкове право, банківське право. Кожна підгалузь поділяється на фінансові інститути, доходи і видатки державного бюджету України, виконання державного бюджету України, надходження та витрати місцевих бюджетів, відповідальність за бюджетні правопорушення. Норма права, іншими словами, це є закон, це окрема стаття, яка буде прописана у кожній галузі права. Дякую за увагу.